Головними перевагами 100-тонного комплекту нашого це його потужність. Дійсно, комплект, який дає змогу працювати вам з твердими культурами ефективно і продуктивно. На прикладі зараз у нас культура рижий, ми буквально за півгодини отримали вже 300 мл по виходу. Це чудовий результат. Також він чудово буде підходити для чорного кмину, розторопші, гарбузового насіння набагато ефективніше, продуктивніше і швидше ви будете отримувати з цих культур олію процесом холодного віджиму. Так що, якщо ви вже займаєтеся і плануєте обирати дану комплект даного типу, рекомендую, тому що будете набагато швидше закривати питання стосовно таких культур, як тверді культури маємо на увазі. Тому що хто займається, вже знає, що це культури, які потребують дуже багато часу. Так що, якщо плануєте, обирайте дійсно надійний прес.